Спілкування на високому рівні. 42-й президент США Білл Клінтон зустрівся з українськими студентами. У Дипломатичній академії України він прочитав лекцію про глобальні виклики та озвучив найбільш резонансні світові топ-теми – від фінансової кризи до кліматичних змін. Участь у заході взяли і черкаські спудеї.
Студенти Черкаського східноєвропейського університету економіки і менеджменту про подібну зустріч лише мріяли, а коли випала нагода, щастю не було меж.
Білл Клінтон показав себе напевно, з самої найкращої сторони, як для мене. Він показав себе досить харизматичною людиною. Він досить легко йшов на контакт, він досить легко все це розказував, розповідав <clears throat> студентам, і воно було дуже легко сприймалося.
Тетяну лекція колишнього президента США Білла Клінтона надзвичайно вразила. Каже, розповідь була цікавою і доступною, а відповідь на запитання, часом навіть досить неочікувані, змістовною. Сама ж студентка мріє поїхати за кордон. Відтак, порада політика світового рівня виявилась досить актуальною.
Було питання з приводу того, чи варто повертатися українським студентам назад на Україну після отримання освіти за кордоном. Так, він говорив, що потрібно їхати за кордон, навчатися, а також сюди назад повертатися, щоб внести якийсь свій внесок, якийсь вклад до своєї країни.
Неоціненним спілкування з Клінтоном було і для Микити, оскільки хлопець у майбутньому планує стати відомим політиком, тож подібна зустріч, каже, це неабияка можливість перейняти досвід, поспостерігати за мімікою, жестами та манерою поведінки видатної особистості. Студент зауважив, українським політикам є чому повчитися у колишнього президента США.
Я як студент-правник отримав великий досвід, як організовується міжнародний протокол зустрічі цих великих осіб, цих президентів. І вразило те, що Клінтон оказався дуже простою людиною.
Викладачі Східноєвропейського університету економіки і менеджменту знаннями своїх студентів задоволені. Ті розуміли гостя без перекладача. До того ж ставили актуальні запитання, які стосуються не лише їх особисто, а майбутньої долі України в цілому.
Сподобалося в цій зустрічі те, що така непересічна особа, як Білл Клінтон, окреслив головні проблеми, які стоять перед людством сьогодні. І він оцінює ці події, які відбуваються в сучасному світі, з погляду особи, яка була при владі в найпередовішій країні світу і яка вже відійшла від влади і хоче допомогти людству у вирішенні цих проблем, які перед ним стоять.
Найбільше задоволення учасники заходу отримали від того, що Білл Клінтон, незважаючи на свій статус, спілкувався із ними на рівних. Поділився навіть особистим. Виявляється, у дитинстві мріяв стати джазовим музикантом, але аж ніяк не президентом США. Нагадаємо, Білл Клінтон був президентом Сполучених Штатів у 1993-2001 роках. Нині він веде активну громадську роботу і очолює власний фонд, діяльність якого зосереджена на вирішенні глобальних соціальних проблем.